Я в черговий раз обірвався, друзі, і зараз а, вкотре хочу показати вам вузол, яким я з'єдную шнур із флюром. Я вже декілька разів показував, але люди все питають і питають. Тому, я думаю, нагадати точно зайвим не буде. Зараз камеру виставлю так, щоб видно було. Отже, два кінці складаємо один до одного, змачуємо слюною для того, щоб а, матеріали не розходились. Робимо петлю. Обидва кінці в петлю просуваємо раз. Я перехоплюю зубами, тому що пальцями це не дуже зручно робити. Обидва кінці в цю ж петлю два, в цю ж петлю три і в цю ж петлю чотири. Все, тепер змочуємо вузол і затягуємо. Дивіться, після того, як поверхню його затягнули, беремо два основних наших матеріали і затягуємо його на максимум. Все, наш вузол готовий. Залишилось тільки обрізати ці зайві кінці. В цього вузла є як свої плюси, так і мінуси. Серед плюсів він а, супер кріпкий, супер надійний а, і дуже швидко в'яжеться. Серед мінусів це об'ємність цього вузла. Тобто, якщо ви в'яжетесь особливо на товстих флюрах, то зовсім не рекомендую протягувати його в тюльпан.